Доброго вечора, ми з України.
Колись давно через велику кількість каналів, клонгів, Бангкок назвали Азіатською Венецією. Клонги традиційно використовувалися як транспортні шляхи та плавучі ринки, а також для стічних вод. З того часу пройшло багато часу, багато каналів засипали і вони перетворилися на звичайні автомобільні дороги, але все ж таки деякі залишилися. Канали та клонги Бангкока відіграють важливу роль у водній транспортній мережі міста. Тайці почали прокладати їх з незапам'ятних часів, проте важливе економічне значення канали набули лише за часів Аютхаї. Саме в епоху Аютхаї торгівля ставала все більш важливою і необхідною частиною життя тайця, і виникла потреба переправляти великі партії товару в інші країни, деякі з яких знаходились в іншій частині світу. Бангкок або Крунгтеп, як його називають місцеві, столиця Таїланду. 4 роки поспіль з 2016 по 2019 він займав перше місце в рейтингу найбільш відвідуваних туристичних міст світу. Його повна назва тайською входить до книги рекордів Гіннеса як найдовша у світі. Якщо транскрибутуватиме на українську, воно звучатиме так: Крунг, Тхеп, Маханакхон, Амон, Ратанакосін, Махінтараютхая, Махаділок, Пхоп, Нопарат, Ратчатхані, Буріром, Удомратчанівет, Махасатан, Амон, Піман, Аватан, Сатіт, Сакатхатія, Вітсанам. Ще Бангкок – найспекотніше місто у світі, якщо порівнювати за середньорічною температурою. І це одразу відчувається. Без кондиціонера тут миттєво стаєш мокрим. Щороку під власною вагою місто йде на кілька сантиметрів вниз і повільно тоне. А так як паралельно зростає рівень Світового океану, то за прогнозами вчених більша частина Бангкока може виявитись затопленою до 2050 року. Ще в 15 столітті на місця нинішнього Бангкока розташовувалося невелике поселення, яке розрослося до міста і в 1782 році отримало статус столиці. З цієї дати прийнято відраховувати історію сучасного Бангкока. Згідно з даними останнього перепису населення, у 2020 році в місті проживало 10,5 мільйонів осіб. Це близько 15% жителів Таїланду.
Ріка Чаопхрая або Чаопрая, як її ще називають, одна з найбільших річок Таїланду та головна водна артерія його столиці. Вона бере початок біля міста Накхонсаван, проходить у центральній частині країни за Менамською низовиною і впадає в Сіамську затоку. На берегах Чаопхраї збудовано величезну кількість храмів та найважливіших пам'яток архітектури. Саме тому серед туристів у Бангкоку так популярні водні прогулянки та круїзи річкою на поромах або швидкісних човнах. З води головні визначні пам'ятки столиці виглядають дуже вражаюче. До того ж це чудовий спосіб розглянути якнайбільше знакових місць та побачити місто по-новому. Чаопхрая є і важливою частиною міської транспортної системи. Її каналами можна зручно і дешево та швидко добиратись до різних частин Бангкока, в тому числі до важливих пам'яток. Серед них Королівський палац із храмом Смарагдового Будди, а також храми Ват Арун та Ват Пхо. Я дуже люблю мости. На жаль, у Бангкоку гарних мостів небагато. Точніше, лише один. Саме про нього і хотілося б вам сьогодні розповісти. Ідею про будівництво в Бангкоку такої грандіозної споруди, як Вантовий міст через ріку Чаопхрая, висунув король Таїланду Рама IX Пуміпон Адульядет. У 1995 році міська адміністрація Бангкока представила проект мосту як додатковий об'єкт, що дозволяє розвантажити сусідній міст Пхра-Пін-Клао, розташований нижче за річкою, а також з'єднати центральний Бангкок з районом Кхон-Бурі. Будівництво, що почалося в 1998 році, зайняло 2 роки. Загальна сума бюджету, що використовується у проєктуванні на будівництво моста, що склала 3 мільярди 170 мільйонів бат. 20 вересня 2002 року міст був офіційно відкритий. Вантовий міст має одну опору – пілон, яка розташована приблизно на одну третину відстані від північно-західного кінця мосту. Довжина мосту 2 км 450 метрів і названо його на честь короля Таїланду під ім'ям Рами VIII, восьмого короля династії Чакрі. З нього відкриваються чудові краєвиди на діловий центр Бангкока, річку Чаопхрая з її численними човнами і кораблями, а також храм ранкової зорі, який особливо добре виглядає вночі з підсвічуванням. Тут дуже гарне місце для зустрічі заходу сонця. Міст Сомдет Пхра Пінклао – це міст недалеко від мосту Рами VIII. Він пов'язує острів Раттанакосін з Тонбурі. Міст названий на честь Пінклао, віце-короля Сіаму 1851-66 років. На стадії проекту міст називався мостом Тха Чанг Ван На.
Однак у червні 73 року він був перейменований на міст Сомдей Пхра Пінклао на честь принца Пінклао. Будівництво мосту розпочалося 4 серпня 71 року. Він був відкритий для руху 24 вересня 73 року віце-міністром Таном Кіттікачорном. З цього мосту також відкривається гарна панорама на діловий центр Бангкока, річку та храми біля ріки. Квітковий ринок Бангкока вважається одним із найпопулярніших ринків у столиці Таїланду та пропонує своїм відвідувачам унікальний досвід, коли вони можуть бути вражені вишуканими, барвистими та чудово ароматними товарами. З історичної точки зору, створений близько 200 років тому, ринок спочатку позначався як ринок морепродуктів, але поступово до місцевої торгівлі приєдналися й інші товари, в основному квіти, а потім стали продаватися з оглушливим успіхом. У другій половині минулого століття було прийнято рішення зробити ринок остаточно та офіційно ринком оптово-роздрібного продажу свіжих квітів. Квіти тут продають як вдень, так і вночі. Однак оптова торгівля в основному кипить у нічний час. Тут на кожному кроці контрасти: сірі напіврозвалені і покриті пліснявою нетрі межують з 300-метровими скляними хмарочосами і елітними кондомініумами, а прямо біля входу в шопінг-моли стоять буддійські вівтарі. Пересуватися в Бангкоку на великій відстані реально тільки на автотранспорті. Місто не призначені для велосипеда, самокату і піших прогулок. З громадського транспорту в Бангкоку є підземне та наземне метро, автобуси, човни, таксі та тук-туки. Для потреб мешканців та гостей Бангкока в місті діє близько 400 автобусних маршрутів. Перший тунель метро з'явився в Бангкоку тільки у 2004 році. За 5 років до того німецькі інженери звели дві лінії надземного метрополітену під назвою SkyTrain. Таксі в Бангкоку – це одне з найдешевших транспортних засобів у світі. Мандрівники, які хоча б одного разу побували в столиці Таїланду, розповідають цікаві факти про Бангкок та його нічне життя. Бурхливі нічні події є особливістю міста та однією з його візитних карток.